Гра була дуже важка. Грали на зустрічних курсах. Дуже швидкісні, якісні гравці у команди Л Н З. Я вважаю, що в нас теж були дуже гарні моменти, треба було реалізовувати їх. І треба було зараховувати цей м'яч, бо контакту цього було мало, щоб ставити фол. Л Н З дуже фізично сильна команда, швидкісна команда. І в них дуже вертикальний футбол. Ми розбирали їх, дуже якісно підготувались і, я вважаю, провели непоганий матч. Як ви бачили, що ми трішки перебудували свою гру на сьогодні і підійшли більш е, серйозніше. Чому ми не, ми не забили, я вважаю, ну, не вистачило десь реалізації. Треба працювати більше над цим. Дуже радів, коли забив цей м'яч. В динаміці я навіть не поняв, чому арбітр іде дивитись ВАР. Я вважаю, це був чистий м'яч, бо в топ-чемпіонатах таке, таке не ставлять.